Дверцу доделать.
Лідія Мельник, незважаючи на свій уже поважний вік, виховує трьох онуків. Вона їх опікун. З початку повномасштабної війни всі разом залишаються в Харкові.
Мы в начале войны мы в погребе сидели, ночевали недели две. А потом уже вот эти самолеты ж здесь прямо рядом летали, бросали бомбы. А сейчас, слава богу, ну пока вот так.
Ця родина перебуває на контролі служб у справах дітей, тому соцробітники разом з представниками ДСНС навідалися в гості. На кону життя дітей, тому фахівці оглядають засоби обігріву та чи дотримуються родини пожежної безпеки. І ще, щоб провести інструктаж щодо життя в умовах прифронтового міста.
Мы утеплили дом в свое время перед войной. Вот. И отапливаем газом, колонка газовая. Вот. И, ну, все хорошо. На самом маленьком у нас поставлено газ. Потому что на улице ж не очень холодно еще. Вот. А так, когда я говорила уже, когда отключают, бывает, свет отключают, тогда отопления у нас нет. Отключается колонка. Вот. Ну, а так пока есть, слава богу, свет и вода, и тепло у нас есть, и газ.
Такі гостьові рейди служб у справах дітей та рятувальників – звична практика під час зимового сезону. Особливо уважно фахівці просять людей поводитися з буржуйками.
Кроме буржуйки ничего нет, вот это все, больше ничего. И то спасибо друзьям скажу. Это дали мне друзья, скажу честно, который шел на войну, и он не вернулся. Да. Осталось тоже двое детей маленьких. И отдали мне буржуйку, говорит, ну, это даже, говорит, может, когда тебе, говорит, не нужно будет. А сами остались тоже так же с газом, и все. Просто у тебя дети как бы поменьше, у них как бы повзрослее детей. Я благодаря им стараюсь, вот это вот, может, сделаю, не знаю. Дай бог, чтобы у нас было опаливание, конечно, чтобы мы не оставались без этого. Мы очень надеемся на это. Будем надеяться как бы на лучшее.
Щоб не сталося лиха, фахівці закликають людей регулярно перевіряти на справність все газове обладнання, не перенавантажувати електромережу та чистити димоходи. Дотримання елементарних правил, наголошують рятувальники, може вберегти життя.
Такі сумісні рейди ми проводимо щороку. Але зараз це питання дуже актуально, і ми зі співробітниками служби у справах дітей по Холодногірському району сьогодні були у В деяких родинах, яких виховуються діти без батьківського піклування. Ми нагадали їм правила пожежної безпеки при користуванні пічним опалюванням, газовим опалюванням, а також актуальне питання – це правила поведінки під час повітряної тривоги та поводження з небезпечними предметами, які, на жаль, у нашому місті прифронтовому внаслідок ворожих обстрілів дуже багато знаходять, особливо це діти, вони можуть знайти і необережно з ними поводитися, і можуть виникнути вибухи, після чого діти травмуються та попадають до лікарень.
В нашому Холодногорському районі мешкає понад 200 дітей, які проживають в сім'ях під опікою. Щорічно проводяться спільні заходи служби у справах дітей та Державної служби надзвичайних ситуацій щодо відвідування таких родин з метою обстеження умов їх проживання, особливо в зимовий період, щоб з'ясувати, чи безпечні умови, які умови опалення, що створено для дітей, як діти поводяться в наш дуже складний і тяжкий час, коли небезпечно, коли часто повітряна тривога. Тому ми намагаємось зустрічатися не часто, але в телефонному режимі ми завжди на зв'язку. Ми надаємо дітям і їх батькам, опікунам консультації, надаємо, можливо, от перед новогодні свята були заходи новорічні, подаруночки роздавали. Якщо потрібно якісь потреби задовольнити, вибиті вікна бувають, ми звертаємося до районної адміністрації, направляються відповідні служби, щоб допомогти встранити ці недоліки в будинках і в квартирах.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».